Ми починаємо 2024 рік з знаної події, адже 70 років Черкаської області цей проект саме відзначається сьогодні на базі централізованої бібліотечної системи. Дуже приємно, що ми зараз розглядаємо бібліотеки як відповідні такі культурно-мистецькі хаби.
Ми сьогодні зібрали громадські організації, представників Національної спілки письменників, щоб люди долучилися до <clears throat> такої знакової події і безпосередньо ознайомилися з історією створення нашої області і прослідкували літературну антологію Черкащини.
Письменники Черкащини живуть тими ж самими ідеями, проблемами, болями, тривогами, як і вся Україна, і вся українська література з інших регіонів. Але зрозуміло, що у нас є свої певні пріоритети, які, зокрема, диктуються, скажімо, тою ж нашою історією. Скажімо, та ж сама Шевченківська тема, та ж сама Симоненківська тема, от тема, скажімо, боротьби за державність.